Проект «Глибоководний випуск», на який з державної казни піде п'ятсот вісімдесят п'ять мільйонів гривень, складається з декількох етапів. Перші два вони вже завершені. Це будівництво однієї з найбільших в Україні насосної станції потужністю чотириста тисяч кубометрів та будівництво скидного трубопроводу на суші. Третій, найважчий етап – це прокладання на глибині дванадцяти метрів чотирьох кілометрів трубопроводу. Труби незвичайні, їх виготовили та доставили морським шляхом з Норвегії. Баржі тягли незвичайний груз майже сім тисяч кілометрів не випадково. Лише в далекій скандинавській країні здатні виготовляти такий продукт. Стінки труби завтовшки більше як шістдесят сантиметрів, їхній діаметр – два метри, довжина кожного – чотириста метрів. Занурювати під воду їх будуть у спеціальну траншею. Вже за декілька секунд перший ковш буде занурено під воду і з морського дна дістануть перші п'ятнадцять кубометрів піску. Екскаватор, який щойно почав рити траншею, прибув до Одеси з Німеччини. В світі таких усього чотири. В ковш, що на перший погляд здається не таким же й великим, входить три камази піску. Машина-гігант повністю автоматизована. Оператор-екскаваторщик орієнтується за допомогою навігатора та іншої сучасної техніки. Сидячи у кабіні і навіть не бачачи моря, Алі керує ковшом. Цьому спеціально навчався у Німеччині. Монітори – це його очі, що показують і глибину, на яку занурюється ковш, і координати його місця знаходження.
Großer äh, Bagger, ein großes Gerät.
Зрозуміло, машина велетенська.
Am Anfang war fühlte man sich natürlich äh, unsicher, aber mit der Zeit, wenn man die
Спочатку, коли почав на ній працювати, почував себе дуже невпевнено. Та з часом звикаєш, набираєшся досвіду і зараз почуваєш себе як за кермом звичайного екскаватора.
Später ist das äh, genauso.
Працювати така техніка здатна двадцять чотири години на добу у будь-яку погоду. Однак, якщо хвилі будуть вищими за метр, роботи будуть припинені, адже буксири не зможуть тягнути шаланди з піском. Довіряй та перевіряй, кажуть німецькі колеги. Незважаючи на дослідження вітчизняних фахівців, ще раз вивчають морське дно поблизу берега.
Мы сейчас э, начнем с этой стороны, потому что сейчас э, в районе ближе к берегу еще проводятся э, конкретные исследования грунта, которые мы хотим провести, как бы, чтобы подкрепить все наши данные, которые мы получили по этому проекту.
Ідея глибоководного випуску стічних вод виникла ще за радянських часів. Проектом детально займалися інженери у вісімдесят сьомому році минулого століття. Та через розвал Союзу до його реалізації діло не дійшло. Кажуть, нинішній проект – це видозмінена радянська ідея з вкропленням сучасних матеріалів та технологій двадцять першого століття.
Мы сделали абсолютно новый проект по современным технологиям. Если раньше проект восемьдесят седьмого года предполагал строительство по дну, то сегодня мы не можем в целях стопроцентной сохранения безопасности, экологической безопасности, э, просто кинуть эту трубу по дну, это самый простой путь, да? То есть наша задача прорыть Канал, тот, который вот сегодня, с сегодняшнего дня начнет работать. И наша задача в нем проложить трубы.
Фахівці переконують, реалізація проекту гарантує екологічну безпеку Чорноморського узбережжя. Випуск стічних вод буде виконуватися із спеціальних дифузорів, які встановлять на останніх двох сотнях метрів трубопроводу на відстані чотири кілометри від берега. Тому їх концентрація зменшуватиметься вже у точці першого випуску. До того ж, проект передбачає і варіанти відводу стічних вод під час непередбачуваної аварії чи катастрофи.
Впервые в Европе, в соответствии с этим проектом, мы проложим аварийный сброс, второй, э, второй э, резервный коллектор, трубопровод триста семь метров. То есть в случае, если когда-либо произойдет что-либо теоретически, мы полностью исключаем любую угрозу экологической катастрофы.
Зараз сімдесят відсотків стічних вод міста-мільйонника скидаються у Хаджибейський лиман, а тому існує загроза прориву дамби та затоплення міста. Із запуском глибоководного випуску всі води потраплятимуть лише у море, а тому повністю зникне загроза підтоплення міста та населених пунктів поблизу лиману, а це убезпечить п'ятдесят тисяч місцевих мешканців. Крім того, Одеса додатково отримає тисячу гектарів землі. Виконавці проекту дають гарантію своїй роботі і запевняють, що завершать ці роботи вже наприкінці жовтня цього року.
Сто лет, я уверен в том, что это может быть спокойно пролежать.
OKsana Radionova, Олексій Філіпов, Реал Новини.